Доброго дня, шановне панство, ми з України. Змінив трошки обстановку, з трактора пересів в машину. Їздив отримувати насіння кукурузи, ну, Монсанто, Декалб від Світової організації підтримки українських сільгоспвиробників USAID. Коротше, в чому заключається фішка? Ну, то есть світова допомога сільськогосподарським виробникам України <clears throat> під час війни. Що значить відбувається? Тут можна було на вибір отримати або насіння соняшника давали, не знаю, не реєструвався, не знав, скільки там, які там обсяги, або добрива, або отримати насіння кукурузи Декалб. Ну, зразу це все діло якось не вірилось дуже, але наприкінці зими зареєструвалися. І реєстрація проходила в Державному аграрному реєстрі, сайт є, ДАР називається. Там реєструєш своє господарство, якщо у вас там певні умови є, якщо юридично оформлені, там від 5 до 500 гектар землі, немає податкових боргів у вас, тобто реєструєшся і тебе ставив в чергу. Там буквально 20 минут треба приділити уваги, заповнити всі документи, ну, в електронному вигляду, і стає на облік. Приходить повідомлення, що ваша заявка на розгляді, і тут прийшло письмо ось 9 травня ввечері прийшло лист, що отримати можете там-то і там-то. Ну і думаю, дареному коню в зуби не дивляться, треба бігом їхати. Думав, це впарять якийсь або силосний, якийсь там те, що привезуть. Що я вам скажу? 25 посівних одиниць дали на господарство, це максимум, скільки можна було брати. На моє сьогодні здивування були люди, які просто писали, не вірили теж це все діло, і писали 10, 15 посівних одиниць. Ну, а в итоге максимум 25 посівних можна було взяти. Подали, господарство подало 25 одиниць і, в принципі, 25 мішечків декалбовської кукурузи ось лежить. Гібрид, значить, ДКС 4351. Ще трошечки розкажу по цьому. Значить, вибір. Приїхав я на цю точку, там уже певна черга, 2 чи 3 людини було. Тобто, каже, можете вибирати з того, що є зараз на складі. Я так пройшовся по складу, кинув глазами, бігом загуглив гібриди і знайшов гібрид оцей. Я його в тому году на демки сіяв. І він у мене дав найкраще. І дивлюсь, його навезено, і разна фракція є. Мало того, що вибір близько 10 гібридів піонер і декалбовських були виставлені, ну, в складі лежало. Можна було вибрати навіть фракцію. Одне, що, ну, зрозуміло, що це залишки фасування 21-го року, 9-21.
Значить, все шикарно, дали кукурузу, сказали, прийде вам, написали адресу, куди скинуть документи, потім ті, що допомога. Ну, тобто можна було вибрати одне із трьох: або соняшник, або добрива, або кукурузу. Ну, дізналися про цю можливість уже, ну, нам залишалась тільки кукуруза, вже, тобто реєстр був закритий. До речі, в Дарові майже регулярно проходять всякі отакі роду допомоги. Так що, хто не знає, реєструйтеся, періодично перевіряйте сайт і, ну, можливо, теж отримаєте якусь певну допомогу. Ця кукуруза більше всього, що буде лежати до наступного року, бо в цьому році вже посівна закрита, але не виключено. Сьогодні буде інспекція одного поля, ґрунтова кірка дуже плотна. Пізно ми подивилися туди, вже частина кукурузи зійшла, частина, ну, не знаю, можливо, за 2 доби щось помінялося. Сьогодні буде проведена інспекція або буде пересів. Тоді ж безпосередньо тоді піде оця декалбовська кукуруза на посів, або ми залишимо її на наступний рік. Так що отак. Всім добра, все буде Україна.